Чи є ознаки відступу російської армії з лівобережної Херсонщини? Як себе поводять російські військові на окупованій частині півдня України? І де розміщені їхні угруповання? За яких умов російська армія буде змушена залишити південний регіон? І наскільки це змінить хід війни? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. На Херсонщині у Новій Каховці Сили оборони України спостерігають певну динаміку у діях російських військових. І це означає, що вони готуються залишити окуповані населені пункти. Про це двадцять третього березня в ефірі телемарафону повідомила керівниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Ця інформація пролунала після того, як Генеральний штаб повідомив, що станом на двадцять друге березня всі підрозділи російської армії, які розміщені у Новій Каховці, начебто залишили місто. Втім, того ж дня відомство спростувало цю інформацію. Наталія Гуменюк зазначила, повідомлення про те, що російські військові залишають Нову Каховку, це ознака тактики, яка спостерігається у їхньому виконанні час від часу.
Навіть якщо повернутися в недалеке минуле, коли йшла мова про активні дії і звільнення правобережжя, ця тактика також дуже е, прозоро прослідковувалась. Вони починали посилено грабувати, пакувати свої валізи, е, відправляти до рідних на батьківщину за поребрік все, що змогли намародерити, і перевдягатися в цивільне. Це вже така в нашому випадку народна прикмета. До чого вони готуються, ми вже усвідомлюємо. Якийсь жест в своєму житті вони знов репетирують.
Російська армія усвідомлює, що українські військові продовжують зачищати ділянку, про яку відомо вже тривалий час – двадцять-тридцять кілометрів на лівобережній Херсонщині. Для того вони імітують своє зникнення з населеного пункту, каже Наталія Гуменюк.
Знаємо, що це може чаїти за собою дуже велику загрозу. Вони можуть обстріляти цей самий населений пункт, не шкодуючи нашого населення, звинуватити сили оборони, а потім знов через пропаганду просувати наративи свого електорату mm-hmm. про те, що план, не реалізований за три дні, все ще триває.
шістнадцятого березня міський голова Василівки, що у Запорізькій області, Сергій Каліман повідомив Суспільному, що представники окупаційних адміністрацій та ті, хто пішли з ними на співпрацю, готуються до евакуації з міста. За словами посадовця, у них зараз панічні настрої. Так само було і в Михайлівці Василівського району. Деякі особи, пов'язані з окупаційною владою, вже повиїжджали. Вони говорять на тих територіях, що у найближчий час буде наступ, розповів Сергій Каліман.
А тим часом російські окупаційні сили продовжують примусову евакуацію жителів Олешок Херсонської області. Про це двадцятого березня у своєму телеграм-каналі повідомив речник оперативного командування «Південь» Владислав Назаров. За його словами, місцевих жителів вивозять задля пропагандистських сюжетів і виправдовування депортації українців. Речник зазначив, що частину жителів Олешок вивезли до Чаплинки у примусовому порядку, нібито через українські обстріли. При цьому російські військові займають порожні будинки людей. А у населеному пункті активно процвітає мародерство, йдеться у дописі. Міський голова Олешок Євген Рищук у коментарі новинам Приазов'я розповів, що російські військові залишаються на лівобережній Херсонщині і час від часу проводять ротації.
Одні від'їжджають, другі під'їжджають, тому складається враження, що ось вони відходять, і дуже останнім часом мені багато запитань задає, я кажу, що правда, що вийшли. Ну, вийшли одні, зайшли другі, це по-перше. По-друге, техніки їхньої там немало, я, я маю на увазі військової техніки, але вони і не дуже світять. У нас навкруги є ліси, вони ховають її в лісах, там окопуються, дуже багато фортифікаційних споруд вони набудували, що вказує на те, що ніхто тікати нікуди не збирається, як мінімум вони сьогодні готовляться до якоїсь оборони, це, це точно. Кожного дня йдуть обстріли міст, вже ми бачимо систему слідуючу. Спочатку вони гатять по Херсону з лівого берега на правий, а потім тут же на ніч гатять по Олешкам, тим самим показати, що от бачите, як Зе Се У б'ють по мирному населенню.
Фільтраційні заходи у регіоні не припинялися. Їхня інтенсивність також залежить від ротацій, каже посадовець.
Заходить якась нова команда, вони починають по-своєму, там, як то кажуть, нова мітла по-новому мете, там свої правила встановлюють, свої там претензії до, до населення пред'являються, по-перше. По-друге, все ж таки останнім часом Зе Се У відпрацьовує дуже добре по складам Б К, по місту проживання окупантів, там, по е, локалізації військової техніки, то після цього, ну, йдуть такі, скажімо так, це можна побачити на всьому лівому березі, як тільки є е, такі прицільні попадання, то зразу графік е, перевірок і все, він, він збільшується, зразу додаються блокпости, потім через там декілька днів вони зникають. Ну, тобто це, скажімо так, реакція на добре відпрацювання Зе Се У.
Окупаційна влада продовжує тиск на місцевих жителів, аби вони отримували паспорти Росії, розповідає Євген Рищук.
На сьогоднішній день Олешківська лікарня працює, і ті люди, які працюють, то їм поставлені умови. По-перше, без російського паспорта на роботу їх не пустять, без російського паспорта вони не отримують зарплатню. Все ж таки, ну, затримками, але росіяни, скажімо так, виплачують лікарям зарплатню. І останні, на днях були, було, були збори, то навіть погрожували тим, що якщо хтось отримує зарплатню з, ну, скажімо так, від України, то цих людей можуть статися проблеми. Тобто, як вони це будуть перевіряти, я ще для себе не розумію, але ж, я думаю, якщо автомат біля голови поставлять, то розкаже все, що захочеш.
Крім того, російські окупаційні сили переслідують людей, які працюють з українською гривнею.
Якщо там умудрялись люди з картки на картку перекидувати, ну, все ж таки, немало людей знаходяться в окупації, але їм все ж таки держава Україна дві третини там на простої виплачує якісь там гроші, щоб люди могли виживати. Так як не працюють термінали в магазинах, то можливість була у людей, домовлялися і з картки на картку гроші перекидували. То зараз я бачу, інформація проходить і, і від людей на місці, і в телеграм-каналах, навіть вже я бачив і росі-, російський якийсь телеграм-канал викладав відео, як вони борються з такими людьми, які працюють з гривною. Тобто роблять це для того, щоб повністю зневелювати Україну, українську владу і все, що пов'язано з Україною на тимчасово окупованій території.
Остання ротація у російських військових на території Олешківської громади відбулася майже два тижні тому, каже посадовець. У цьому регіоні вони не почуваються безпечно, вважає Євген Рищук.
Мені дехто навіть телефонує, каже, там в місті їх почти немає. Да, в містах їх трохи менше, але у нас зразу за містом знаходяться ліс, ліси, і в лісах їх дуже багато. Є населені пункти, там село Виноградово, мені люди телефонували там десь тижня два, два тому, кажуть, заїхало стільки, скільки не було за весь час війни. Тобто все время йде якесь переміщення цих мобілізованих, переміщення техніки. Але останні дні от ми дивимося, що в нас дуже багато прильотів по їхнім дислокаціям, по їхнім містам розгортання техніки, то шевеляться, вони шевеляться, і вони для себе розуміють. І, ну, і ми бачимо по цьому, що наскільки їм це все страшно, тому що все ж таки, коли кожен день прилітає, вже, вже спокійнісінько спати не, у них не, не, не виходить, скажімо так.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску говоримо про те, чи є ознаки відступу російської армії з лівобережної Херсонщини. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Міський голова Нової Каховки Володимир Коваленко розповів, де зосереджені російські війська на території цієї громади.
Разом з Новою Каховкою вісім сільських населених пунктів. В основному вони знаходяться на відстані від Дніпра, і ворог туди відвів здебільшого свої і технічні засоби, і достатньо велика кількість знаходиться військ якраз там на відстані десяти-п'ятнадцяти кілометрів від самого Дніпра. В місті вони є, ну, як правило, їх можна побачити на ринку у вранішній там до обідній період. Можна побачити там супермаркет один, який самі ж окупанти відкрили, там їх можна побачити, але в місті їх не дуже видно, особливо в денний період вони, ну, їх, по-перше, там менше трошечки, а по-друге, вони переховуються в тих будинках, які зайняли, або в інших приміщеннях. На люди на очі, як, як правило, не, не попадаються.
Російські військові перевіряють місцевих жителів, здебільшого на блокпостах, каже посадовець.
Є певна кількість населення з Нової Каховки, які знаходяться або в Генічеську, або в Скадовському районі, там Лазурне, інших населених пунктах, які виїхали, тому що сама Нова Каховка дуже часто знаходиться в центрі певних обстрілів. І, але раз на місяць там, чи два рази на місяць приїздять у Нову Каховку, подивитися, в якому стані. То коли на блокпоста, в якому стані знаходиться їхнє житло, чи це приватне, чи квартири, а, ну, то на в'їзді їх зупиняють, питають, чому по українських паспортах їздите, чому не міняєте. І коли там дехто каже, що та черга велика, ну, люди намагаються знайти якийсь варіант відмови, то кажуть, давайте ми вам організуємо, буквально завтра ви їх отримуєте.
Місцеві жителі намагаються уникати спілкування з російськими окупантами, додав Володимир Коваленко.
Протягом останнього тижня вони якби зосередились в основному на, скоріш за все, відчувають же, як кажуть, що події можуть змінитися не кращим чином для них. І тому, як сказав мені один з мешканців, складається враження, що їм зараз не до нас в окремих моментах.
Ну, по ринку ходять мирно, скупляються, нема таких якихось проявів, ну, надмірної уваги до наших мешканців. Но саме головне те, що мешканці розуміють цю ситуацію, що в будь-який момент вона може змінитися, виходять тільки в разі крайньої необхідності. Ну, от я розмовляю, кажуть, ну так, вийшли, тому що двічі на тиждень виходили, хліб купляли, ну, вийшла на ринок, там купили декілька буквально е, ну, овочі, фрукти якісь і все. Це пройшло, каже, хвилини, я швидко в хату і е, ніяких лишніх, в квартиру зайшла, ніяких лишніх рухів, ніяких, тому що е, ну, ворог є ворог.
Це новини Приазов'я. Один із жителів Василівки Запорізької області на умовах анонімності нам розповів, що кількість військових російської армії у місті зменшилася.
Приїжджають тільки в магазини скуплятися, а так їх кількість значно поменшилася. Що це, відступ, чи, можливо, вони відчувають, що у нас зараз йде, ну, так сказати, напор наших Збройних сил, і, можливо, вони по позиціям. Тому, ну, ніхто сказати не може. Що стосується сел, які трішечки далі, це такі, наприклад, населені пункти, там як Роздол, Любимівка, так сказати, втора лінія їхньої оборони, то там людей значно збільшилося. Ну, вірніше, не людей, а окупантів. Ну, а так, в принципі, стало значно гучніше в нашій громаді. Ну, і також ж, і що стосовно там Роздолу, Бурчака, люди телефонують, що типа ждем, ждем, чекаємо вас.
Також у Василівці помітні пересування російської військової техніки, каже чоловік.
Буквально там декілька днів тому перекривали в районі села Роздол, машини не пускали, соответственно, можливо, пересування було от в сторону там Любимівки, можливо, Токмака, тому що були перекриті повністю шляхи і машини не пропускали. Це десь було десь два дні тому.
А от тиск на місцеве населення останнім часом посилився, додав житель Василівки.
На сьогоднішній день посилилися факти обшуків Перевірки телефонів. В Василівці посилилися факти, опять перевірки документів, заставляють місцеве населення отримувати паспорти. Ті люди, які звертаються в лікарню і у них немає паспортів, вони не надають їм медичної допомоги. Ставлення, бачите, до, до людей не дуже.
Пологівський міський голова Юрій Коноваленко розповів, що більшість російських військових розміщується за межами міста.
За повідомленням наших жителів, самих окупантів на території громади начебто стало поменше. Особливо це відчувається в місті, але сказати, що там набагато, ну, але менше. Мабуть, ну, є така інформація, що більшість із них передислокувалися за межі міста, за межі сіл, тобто посадки, там, де вони нариті окопи, бліндажі, перерито практично всі посадки, вони всі знаходяться практично там. Вся техніка і військові їхні знаходяться там. Але і по місту є, і ми знаємо, дислокуються по певних місцях, є, але значно менше.
Пересування військової техніки помітно, але теж відбувається рідше, каже посадовець.
Пересування техніки відбувається постійно, навіть е, е, автомобілі, які перевозять так звані зуби дракона, вони їздять то в одну сторону міста, то за місто, то в іншу сторону. З'явилися додаткові місця, де вони встановили зуби там на межі міста і села Інженерного, встановлюють, потім перевозять в інші міста. Ну, є, вона рухається, але такого переміщення військової техніки дещо менше, мабуть, вони все-таки е, відійшли на, на позиції для оборони за трасою Запоріжжя-Маріуполь, ну, більше базуються там. Але навіть по селах Басань, там Ожерельне, їх дещо менше стало. Блокпости стоять, але їх менше, вони, мабуть, все-таки зайняли позиції для оборони.
Юрій Коноваленко також розповів, де на території громади розміщені оборонні споруди російських військових.
Ну, оборонні споруди вони, оборонні споруди вони робили раніше, але ці оборонні споруди розміщені в основному за межами села, сіл Тарасівка, Басань, ближче до межі з Токмацьким районом. Вони їх вже, ну, практично як зайшли, то вони там у них ці оборонні споруди і нариті. Вони більше того там зі шкіл забирають металеві там двері, шифер для того, щоб перекривати собі бліндажі і свої окопи.
Фільтраційні заходи у Пологах також не припинялися, додав міський голова.
Проїхати там через блокпост коштує нашим людям Всіх ці перегляди документів, багажники перевіряють. Є інформація, що буквально день тому зник наш житель, який відкрив в селі Новофедорівка магазин, їхав з Новофедорівки Басані, вже другий день його немає, він зник, не, не розуміємо де. Тобто все це як було, так і проводиться, але ну, єдине, що люди говорять, що от їх поменшили, по місту ти рухаєшся, е, все-таки трішечки легше. В цьому плані, що постійно за тобою не йде людина з автоматом.
Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко зазначив, що угруповання російських військ на південному напрямку мають досить великі проблеми.
Проблеми ці пов'язані з тим, що о, їх е, угруповання, воно недостатньо укомплектовано, воно не має е, необхідної кількості м, е, особового складу з якимось досвідом. Е, переважно це е, присутні представники е, так званих мобілізованих. А підрозділи мають приблизно деякі сімдесят відсотків комплектації, що також є неприйнятним для здійснення якихось наступальних дій, масштабних наступальних дій. Деякі підрозділи мають серйозні проблеми з штатною комплектацією технікою. Тобто не вистачає техніки, особливо якщо ми кажемо про реактивні системи залпового вогню, комплектація по Б Б М, комплектація за танками. Ну, фактично, кожна позиція, вона має свої проблеми.
У російської армії наразі слабка логістика для активізації бойових дій, каже експерт.
Активізація – це в першу чергу збільшення матеріально-технічного забезпечення кожного підрозділу приблизно в три-чотири рази, навіть якщо ми кажемо про активну оборону. Отже, логістика, основним напрямком якого є, логістичною артерією якого є, це Кримський міст через тимчасово окупований півострів Крим, вона не буде справлятися з цим навантаженням. А інша логістика, яка а, вже з Донеччини йде на Запорізьку область через Маріуполь, а, Маріуполь, Бердянськ і так далі, вона також не буде себе повноцінно реалізовувати. В них є досить такий амбітний план налагодити постачання, таке стабільне постачання через Волноваху, використовуючи також і залізничні шляхи з сходу на південь, але саме допоки Вугледар знаходиться під контролем Збройних сил України, вони не можуть це реалізувати.
Підрозділи російської армії на південному напрямку не є достатньо укомплектованими, але їхня кількість є загрозливою, розповідає Олександр Коваленко.
Якщо вони розпочнуть в трьох напрямках наступальні дії на Оріхів, А це дійсно є така загроза. Знову ж таки, чи вони реалізують це, велике питання, тому що в наступі це може бути, ну, такий собі другий Вугледар, якщо ми кажемо про ось такі дії таким угрупованням. Отже, це можемо сприйня, сприймати як формування оборонних підрозділів оборонного типу на всяк випадок, якщо розпочнеться якась активізація Збройних сил України.
Відступ російських військ на півдні залежить від контролю логістичних артерій, пояснює експерт.
Якщо це наступ відбувається в напрямку Василівки, ну, умовно, то вони будуть тікати в першу чергу на Мелітополь. Їм не треба а, тікати а, кудись на захід, там а, Нововодяне, Енергодар, так, а, їм це не має сенсу, тому що вони там можуть бути заблоковані після того, як Р тридцять сім а, переріжуть. А отже, вони будуть по Е сто п'ять тікати усі на Мелітополь. Така сама ситуація і з, Ток, з Токмаком. Якщо на Токмак вийдуть е, Збройні Сили України, то російські окупанти будуть тікати саме на Мелітополь, тому що тікати на Бердянськ також немає якогось е, сенсу. Е, це, ну, скажімо так, нелогічно, бо це не є основним таким логіст, логістичним вузлом, а саме Мелітополь їм треба буде утримувати для того, щоб мати забезпечення в Запорізькій області, а також частково на лівобережній Херсонщині.
Російська армія розпочне виведення своїх військ з лівобережної Херсонщини, коли для них буде очевидною загроза поразки у Мелітополі, каже Олександр Коваленко.
Якщо вони цього не зроблять, буде оточення їх великої групи військ, саме оточення на лівобережній Херсонщині. Збройні сили України можуть е, реалізувати е, саме такий сценарій, за яким е, лівобережна частина буде знаходитись в оперативному оточенні, саме оперативному. І е, це невигідно росіянам. Це двадцять, двадцять п'ять, навіть тридцять батальйонно-тактичних груп, які знаходяться в оперативному оточенні. Це прецедент, якого не було е, за весь час е, сучасних е, війн та конфліктів. Е, такої кількості оточених військ ще в сучасних, в сучасних війнах е, воно не відбувалося. І така кількість полонених, це, ну, ми розуміємо, це така масштабна перевага для України буде е, у, е, наприклад, веденні е, перемовин щодо обміну полонених. Ми будемо мати величезну перевагу, тотальну. Росіяни нічого не зможуть протиставити. Це каже про те, що фактично південь може бути звільнений, ну, досить швидко. Навіть, я скажу так, В якомусь сенсі навіть швидше, аніж Харківщина.
Втім, Маріуполь російські військові можуть утримувати досить довго, вважає експерт.
Для них це важливо. Вони не будуть звідти тікати. До того ж, у Маріуполя таке розташування, що вони будуть постійно мати можливість відступу напряму до Новоазовську. І якщо Маріуполь не буде оточено, а його, скажімо так, під час звільнення не буде оточено повністю, М чотирнадцять – це основна їх траса відступу, а вона буде залишатися вільною тривалий час. Але якщо буде загроза перерізання, вони вимушені будуть так дійсно виводити усі свої підрозділи з, саме з Маріуполя.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.